Особистість дивного юнака, який невідомо звідки з'явився на вулицях Нюрнберга в травні 1828 року, досі викликає запеклі суперечки. Молодий чоловік вів себе так, ніби ніколи не бачив інших людей, рослин, тварин. Він майже не вмів говорити і рухатися. Отож розглянемо його життєвий шлях, а також дізнаємось про те, ким він міг бути насправді. У крихітній кімнатці з надзвичайно низькою стелею, такою, що не можна випростатися на повний зріст, обидва невеликі вікна забиті дошками. Піч, завжди закриті двері та дірка в підлозі, щоб справляти туди потребу. Ось і вся нехитра обстановка. Біля стіни сидить 16-річний юнак в панталонах і сорочці. Подібне проведення часу для нього звичне, кімнатка стала його світом, єдиним, який він знав у своєму свідомому житті. В'язень, як і його житло, був досить охайним. Волосся і нігті молодого чоловіка стригли, одяг регулярно змінювали, але юнак не пам'ятав, яким чином це відбувалося. Йому приносили хліб і воду дивного смаку. Випивши такої води, він занурювався в міцний сон, прокидаючись у чистій білизні. Єдине, чим він міг займатися, гратися з трьома дерев'яними іграшками, двома конячками і собачкою. Іноді до нього приходила людина, одна і та ж сама. Одного разу він приніс книги і зошити. Хоча наставник був суворим і бив учня по руках за будь-які пустощі, вчитися хлопчику таки подобалося. Незабаром він вже трохи вмів читати і писати. Настав день, коли опікун юнака одягнув його в вуличний одяг, виніс на вулицю і почав вчити ходити. Справа в тому, що у тісній кімнаті ходити було ніде, і вимагав заучити фразу: «Я завжди мріяв бути кавалеристом, як мій батько». Коли в'язень більш-менш навчився ходити, вони удвох вирушили в подорож. Через 2 дні хлопець зі своїм супутником прибув до німецького міста Нюрнберг. Чолов'яга показав йому шлях до нової воротної вулиці і, сунувши в руки лист, зник. Юнак, ошелешений тим, що відбувається, і новим незнайомим йому світом, пішов вказаним напрямком. Це трапилося 26 травня 1828 року. Згодом колишній в'язень описував своє життя таким чином. У Нюрнберзі його одягненого в грубий простий одяг, пересувався він наче п'яний, помітив чоботар Георг Вайхман. Коли він підійшов до молодого чоловіка, той простягнув йому лист, адресований командувачу 4-го ескадрону 6-го полку легкої кавалерії. Чоботар відвів дивного молодого чоловіка до будинку капітана кавалерії. Того не було вдома. Поки юнак чекав, слуги запропонували йому поїсти. Принесли м'ясо і пиво. Але той, спробувавши, з огидою виплюнув і те й інше. Він погодився тільки на хліб і воду, звичну для себе їжу. Юнак майже нічого не говорив і, riдаючи, показував на свої ноги. На питання про те, як він потрапив у місто, відповідав, що не знає, і повторював зазубрену в дорозі фразу про бажання піти в кавалеристи.
Після того, як капітан повернувся додому, юнак спав. Його розбудили, і він, побачивши форму господаря будинку, прийшов у невимовний захват, хоча так нічого путнього і не сказав. У поліцейському відділку юнак повторював те ж саме, але коли йому дали ручку і папір, написав чітким почерком «Каспар Хаузер». Так його і стали звати. Лист, який був у молодого чоловіка з собою, не прояснив ситуацію взагалі ніяк. Невідомий в листі повідомляв, що хлопчика йому підкинули в 1812 році, і він виховував його в християнській вірі, але більше тримати у себе не може, оскільки не має за душею ні гроша. Потім автор послання пропонував капітану взяти юнака на службу або випустити йому кишки, або повісити його у себе над каміном. До цього додавався інший лист, нібито від матері Хаузера. Але аналіз почерку показав, що обидва послання написані однією рукою. Хаузера потрібно було десь утримувати, і його відвели на верхній поверх Феснерової вежі, місцевої в'язниці, де посадили під замок. За ним наглядав наглядач Андреас Хільтель, причому таємно, щоб упевнитися в тому, що юнак не бреше і не прикидається. Діти Хільтеля за час перебування Хаузера у вежі навчили його новим словам і малюванню. Наглядач помітив дивності у поведінці свого гостя. Обличчя юнака постійно осяювала невинна усмішка, і його ні краплі не бентежило, коли його купала дружина Хільтеля. Схоже, він взагалі нічого не знав про відмінності між статтями. У своєму новому житлі він волів займатися тим же, чим і у попередньому – сидіти без руху, витягнувши ноги вперед. Все говорило про те, що молодий чоловік не прикидається. Хаузер однозначно не спілкувався раніше з іншими людьми і взагалі не взаємодіяв з навколишнім світом. Він захоплювався кожною новою рослиною чи твариною, називав усіх конячками, оскільки у заточенні у нього були тільки такі іграшки. Підносив руку до свічки і опікався, не розуміючи природу вогню. Шукав своє відображення за дзеркалом. Але навчався швидко, до речі, дуже непогано малював, переважно рослини. Постійно розширював свій словниковий запас. Люди, почувши про дивного дикуна, приходили подивитись на нього і навіть дарували йому іграшки. У липні 1828 року його передали під опіку університетському професору Георгу Фрідриху Даймеру. Той спостерігав за Хаузером і записував все, що з ним відбувалося. У юнака з'явилося почуття гумору, він писав листи та нариси, навчився їздити верхи за лічені дні, чим неабияк здивував місцевих кавалеристів. Його почуття були надзвичайно загострені, він чудово бачив у темряві, будь-який гучний звук доводив його до жаху, а від яскравого світла паморочилось в голові. Запаху вина було достатньо, щоб він сп'янів. Аромат квітів здавався йому огидним. Здавалося б, на цьому всі нещастя Хаузера закінчилися, але дивний юнак явно комусь дуже заважав.
У жовтні 1829 року на його життя було скоєно перший замах. Незнайомець підстеріг юнака на вулиці біля будинку Даумера та спробував перерізати йому горло, але той зміг ухилитися і ніж лише подряпав його. Другий замах стався 14 жовтня 1833 року, коли Хаузер гуляв у парку. Невідомий відвів його вбік, пообіцявши передати важливий документ, і 4 рази вдарив ножем у груди. Хаузер помер від ран кілька днів по тому. Поліція шукала вбивцю, але так і не знайшла. Навіщо було вбивати? Перший біограф Хаузера, представник апеляційного суду в Ансбаху Ансельм фон Файербах, вважав, що дивний юнак був спадкоємцем великого герцога Баденського Карла Фрідріха. Усі свідчення, які він зібрав, вказували саме на це. Як припускають сучасні дослідники особистості Хаузера, спадкоємця викрали з колиски, а на його місце підклали кволу і хвору дитину, садівника маєтку, яка незабаром померла. Крім того, сам Хаузер згадував моменти зі свого дитинства, називаючи їх сном. Він досить довго не розумів різниці між снами і спогадами. Юнак малював на папері по пам'яті герби, розташовані на стінах замку герцога, розповідав про картини, що висіли там, згадував тих, хто його виховував. Викрадення спадкоємця було дуже вигідним другій дружині Карла Фрідріха, Луїзі Кароліні Гейер, баронесі фон Гейерберг. Від першої дружини у герцога було кілька дітей. Друга дружина народила йому 4 синів, але вони не могли претендувати на престол. Після смерті Карла Фрідріха на трон зійшов його онук Карл Людвіг, старшим сином якого, ймовірно, був Каспар Хаузер. Другий син Карла Людвіга прожив менше року, в результаті спадкоємців у нього не залишилося, хоча його дочки прожили довге життя. Коли Карл Людвіг помер, престол зайняв його дядько Людвіг, холостяк, але незабаром помер за дивних обставин. Після цього шлях до престолу нарешті відкрився для дітей другої дружини Карла Фрідріха. Версію про те, що Каспар Хаузер може належати до Баденської династії, перевірили в 1996 році. Спеціалісти провели аналіз плям крові, що залишилися на білизні, яка ймовірно належала загадковому юнакові, і спробували порівняти отриману ДНК з ДНК двох нащадків Стефанії, дружини Карла Людвіга. Результат не виправдав очікувань. Той, чия кров збереглася на одязі, явно не був з Баденської династії. Однак повторний аналіз, проведений на основі ДНК, взятої з капелюха, штанів і волосся юнака, які зберігаються в колекції Фейербаха, показав, що генетична схожість зразків нащадків Стефанії і Хаузера становить 95%. Втім, не всі дослідники вважають це переконливим доказом шляхетного походження дивного молодого чоловіка. І суперечки про його особистість продовжуються, адже все це виглядає як сюжет дуже цікавого пригодницького роману.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментар, а також ставте лайк.